Такий іще містичний оцей вечір у чому було? Господиня знала ж усіх своїх сусідочок і не тільки зі злими язиками, які судачать про неї. Ото вона брала у цей вечір паклю і в кожну дирочку отут у лавці запихувала і приговорювала: «Оце ти, Матрьона, закроєш рот свій на цілий рік». А іще ж не всіх же своїх отих язикатих вона знала, хоч і сама така була, але ж це того вона не говорила. Так вона знала по імені то тих туди, а ось яких не знала, то в'язала отакі вузли або гудзли. Вона нав'яже, скільки вона вважає в неї таких злих язикатих сусідочок і не тільки. Потім у цей святий вечір, так як я, клала під сідниці, сідала, і казала: «Ніколи тепер ви не заговорите про мене». Дівчата, кажу чесно, допомагає.
Ніколи більше ніхто не заговорить про мене.
Тепер більше ніяк не говорить. Отак, під сіднички всіх язикатих. Сиди там, мовчи. Допомагай.
Кажда подумала, сколько узлов завязать.
Підрахувала.